У Криму я не була вже, ну, давно. Після анексії були два рази, і, ну, якось так, ну, зовсім не хочеться. А зараз, мабуть, вже ніколи там не буду. Ну, якщо ми, звісно, повернемо собі Крим, то я поїду туди, бо там уся моя рідня, і батьки, і дідусь, і тітка, і племінники, усі там. От. Мій колір з початку війни насправді був чорний-червоний. От. Але спочатку я взагалі не могла малювати нічого. Потім був червоний-чорний. Ну, а зараз трохи так, ну, більш якось оптимістичніший. Це скоріше стали кольори нашого прапора. Це жовтий і блакитний. Все ж таки маємо надію. Форма тіла, я думаю. Форма людського незахищеного тіла. Я відчуваю, звичайно, біль. Я відчуваю якусь таку не злість навіть, а таку огиду до ворогів. Ну, а також дуже велику гордість за людей, за нашу армію, за країну. Ну, напевно, це саме зараз на межі, тому що такого ніколи не було, ніколи такого не відчувалося. Я насправді думала, що коли Крим анексували, що то <laughs> була межа, насправді. Але зараз це щось особливе. Ну, це дійсно межа.
Хотіла б виставку зробити. <laughs> Звісно, ну, ту, яку вже хотіла зробити, ту, яка намічалася. От, ну, думаю, що і не одну. От. Ну, звісно, нові роботи, може, якісь оптимістичні, сподіваюся.